Поминальна Дмитрівська субота. Ми збираємося в храмі, щоб згадувати. І Свята Православна Церква постановила кілька днів в році, коли ми загально спільно збираємося, щоб поминати наших рідних, щоб ми їх не забули. Так, є період, коли ми близько дуже цей час, коли ми тільки-тільки втратили своїх рідних, найдорожчих людей, яких ми любимо, з якими ми розлучилися, і ми ще їх пам'ятаємо. Ми згадуємо їхні слова, їхнє життя, їхні, можливо, якісь повчання, характер з їхнього життя. Але проходить там п'ять років, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят років проходить. І ми можемо і забути. Так, того, кого ми дуже любимо, напевно, що ми і не забудемо його ніколи. Але є ще люди, які були поряд з нами, яких ми починаємо призабувати. призабувати. То на таких е, поминальних службах, коли ми їх згадуємо, ми нагадуємо собі. Нагадуємо собі, що вони були з нами фізично. І вони залишили якусь часточку свого життя в нашому житті. Передали якесь повчання, щось добре залишили в нашому житті. І ми їх згадуємо, ми записуємо і молимося, проявляючи свою любов, показуючи тим, що нам не байдуже, ми не байдужі, ми активні християни, ми віримо і проявляємо свою любов. У сьогоднішній день ми також і згадуємо тих, яких ми, можливо, взагалі в житті не знали. Це наших воїнів-героїв. Але ми знаємо, що вони зробили для нас, який важливий, важливу і велику ціну вони заплатили за нашу свободу, за те, що ми тут збираємося, за те, що тут в нас не стріляють, ракети не падають, шахеди не літають також, що в нас тут більш-менш мирно, не так, як там десь далеко. І це завдяки тому, завдяки їхньому героїзму. І тому ми їх не знаючи, ми їх шануємо, ми їх згадуємо і ми пам'ятаємо їх. Тому вічна пам'ять залежить від нас, наскільки ми будемо їх пам'ятати. А на те, наскільки ми їх будемо пам'ятати, залежить вже те, яка наша любов була до них, як ми їх любили і як вони нас любили. Тому важливо, пам'ятаємо, що для них важливо, щоб ми їх згадували. Чому? Тому що Ми все-таки своїми молитвами е, єднаємося з ними. Це перше. І ще одне і дуже важливе, це те, що ми завдяки нашій молитві ми свідчимо Богові, що вони зробили добрі справи по відношенню до нас. І ми це бачили, і ми є цього свідками. Тому це важливо для них, наче наша підтримка, наше свідчення за те, що ось тому-то і тому-то вони заслуговують Царства Божого через такі-такі-то справи, які я особисто знаю, які вона чинила до мене, для мене чи для моїх рідних. Ось. Тому і важливо собі постійно нагадувати. Ми знаємо, що ми забуваємо. Ми, наприклад, вірш, який вчили там в класах молодших, в третьому, четвертому, в п'ятому класі, ми вже його точно забули. Ну, я, як мінімум, я забув. І щоб мені його згадати, мені треба відкрити книжку і почитати, і знову вивчити. Тому ось це нагадування, щоб ми їх не забували, тому що ми е, їхня е, надія на, на спілкування і на Царство Боже.